Всіх вітаю! Як я і обіцяв, в цьому відео ми будемо робити ставки на конях. Це оновлення вийшло не так давно, тому буде цікаво його протестити та взагалі дізнатися, скільки на цьому можна зробити. Не забуваємо, якщо ви хочете грати зі мною на quantRP, то обов'язково вводьте мій промокод GUMEN, отримаєте 50 тисяч та бонусний рівень. А ще якщо докажете мені, що ввели мій промокод, я вам дам 25 тисяч. А ось три переможці з попереднього розіграшу на 300 тисяч. Відпишіть мені протягом тижня, та я видам вам приз. І як завжди, я запускаю новий розіграш на 300 тисяч. Для того, щоб прийняти участь, просто напиши коментар, постав лайк і підпишись на канал. В наступному відео будуть переможці. І так, ми вже прийшли в казино, ми зараз бачимо ось таку от рулетку, а нам потрібно йти ось сюди. Тут знаходяться наші кінські скачки. Опачки, і ми бачимо ось такий от екранчик. Ось для прикладу, тут йдуть перегони, і перемогла ось така от конячка з коефіцієнтом 8,1. Тобто, якби ми поставили 100 фішок, отримали би 800. Нехило. Ось так от виглядає дана кімната. Нам потрібно сісти, я гадаю, на центральне місце для того, щоб було все гарно видно. Опа, нажали єшку. Нажимаємо F, і зараз ми сидимо і можемо дивитися, гарно наблюдати за ставочками. Суть даної гри дуже проста, ми обираємо з вами коня, який прийде до фінішу перший, на нашу думку, і дивимося, чи ми виграємо чи ні. Як ви бачите, тут є коефіцієнти. Так, тому давайте вибираємо ставку, ставимо давайте на 4,1 коефіцієнт. 100, зробити ставку. Ми поставили на Turbo Mule, і зараз він біжить. Номер 4, наскільки... Ні, наш номер... Так, наш номер номер 2. Опа, він лідірує на другому місці. Не дожене, не дожене. Це експериментально, зараз подивимося, як взагалі буде. Так, опа, ну, ми програли. Загалом в мене є 15 600 фішок, ми з них спробуємо зробити тисяч 20. Але, може, ми зробимо і тисяч 10 і проіграємо просто-напросто все. В принципі, суть гри зрозуміла, тому давайте зараз пробувати і старатися щось виграти. Давайте нашу ставочку робимо на 8,1. Це найбільший коефіцієнт, який в даній грі є. Я гадаю, що є сенс на нього ставити. Можливо, давайте ми зробимо на нього 10 ставок підряд і подивимося, чи зможемо виграти чи ні. Тобто ми на це потратимо десь 1000 фішок, якщо програємо, це плюс-мінус 100 тисяч. Нехило так-то. Опа, наш кінь лідирує. Давай, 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 ні, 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 другий. Все. Його обігнали. Да. Наш кінь прийшов номер 2, ну окей, без питань, не треба розстраюватись, давайте пробувати далі. Робимо знову ставку. Робимо 10 разів ставку на цього коня. Мені просто цікаво, через який час, через скільки ставок все-таки він виграє. Підганяй, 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 не стопся, давай, пожалуйста, пожалуйста, газуй, давай, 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 чуть-чуть. Давай, не уже, буде? Давай, ну, чуть-чуть, чуть-чуть. Понятно? Все. Третій прийшов. Вже <laughs> другий раз він приходить якби в тройку лідерів. Йому не вистачило там буквально, не знаю, секунду, щоб обігнати. Тройка його обігнала. Да. Чого ти стартуєш першим? Валера, ну блін, ти попробуй трошки Don't push the horses, як то говориться, да? В принципі, давайте ще зробимо тако дві ставочки на нього, якщо він не виграє, ну, так і буде, що поділаєш. Все, так, ладно. Зараз я зміню ставку, поставлю на когось іншого і 100% виграє оцей Silent Deal. Як то кажеться, блін, давайте поставимо на Speed Junkie. Давай, давай, давай.
Опять. Опять він почти догнав. Ну як це робити? Хорошо, давайте Quick Fix. Да, все-таки виграли. Забрали 600 фішок, поставили 100. Якщо зараз виграла Quick Fix, давайте поставимо на... Та блін, давайте на Silent Deal, все-таки доб'ємо його. Давай, да, буде. Це 100% буде. Його вже не доженуть просто. Єсть! 800 фішок. Оце я ванга. Давай, включай форсаж. Щас буде. Шестерочка, давай. Давай, на п'ятому місці. Третє місце. Ой, четверте, четверте. Перепрошую, перепрошую. Третє вже місце, все. Поки непогано. Друге місце, давай. Давай, давай. Давай. Стій, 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 ні, ні, ні. Єсть! Єсть! Чуть оцей чудик не обігнав, яку я там ставив. Давайте ставимо ще раз на Quick Fix. Опа, тут же чувак прийшов. Це вже навіть цікавіше, він поставив, коротше, на... Тоже на Speed Junkie. Да, тут тройка виграє, да? 100. А, я на Quick Fix поставив. Йо-моє, то ми ще виграли. Я, оказується, не туди подивився. Так, давай. Поки в мене чуйка роботи отлично, я думав це з GPT робити, але я думаю, та ну в баню, блін. Я хочу сам попробувати. Так, сі, сі, не обганяй, не обганяй. Не, ні, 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 дядя, не надо. Есть. Серйозно? Ще 800 фішок. Залутав. Уже 17,5 тисяч. Друзі, а ви не забувайте приймати участь в розіграші. Я напоминаю, що я розіграю знову 300 тисяч, три призових місця по 100 тисяч. Для того, щоб прийняти участь, написати коментар потрібно, поставити лайк і підписатися на канал. В наступному відео я виберу переможця, як і в цьому. Такс. І не забудьте мені відписати, хто переміг. Такс. Троєчка біжить. Це наш тип. Що, стоп, ще нас, вони двоє однаково вдіті. Давай. Есть! Та ти шо, ё-моё. Вот это я, конечно, газанул, газанул. Такс. Так що приймайте участь, не забувайте, не ігнорте. Просто напишіть коментар, якщо вам навіть не потрібні ті кошти, просто напишіть коментар, підтримайте, щоб відео продвигалось. Ага, так, поки я замітив, що виграють самі такі жирні коні, давайте поставимо на... Та давайте на Турбомул. Ні, це не Турбомул, це Quick Fix. Опять він виграв. Шкода. А єдине, що шкода в цих ставках, що вони не локалізовані під українську, тобто не змінні назви там от Silent Deal на українську назву. Було б цікавіше там назвати його якимось там Степаном і так далі. <laughs> Так, не в обіду нікому. Цього персонажа будемо називати Степаном. Все. Наш Степан готується до самої масштабної гонки, яку він може тільки бачити. Це гонка вирішує судьбу всієї планети. Понятно, жирний Тоні виграв. Так, ставимо оцю останню ставку, і зараз я хочу піти до типів, розпитати в них, як вони ставляться до цієї нової гри. Тобто подобається вона їм, не подобається, максимальний їхній виграш. Буде цікаво почути. Ні раз не грав.
То я навіть не знаю, де воно.
Ну да, йому видно, що... <laughs> Бля. Видно, що йому не до серйозних питань. Питання.
Хочу задати вам. Ні, це глупо, коротше, в казік тут общатися. Опа, друже, друже з бородою.
А,
Слухай, а ти грав в кінські скачки?
да.
Чуєш, а який у тебе максимальний там виграш був?
Я не помню. 1600.
Ну, типа, а загалом ігра нормальна, понравилась тобі?
Нет.
З тих опитувань, які я зробив, я дізнався те, що, ну, не всім вона прям сподобалась, хоча мені зараз на даному етапі воно реально подобається, ну, по крайній мірі, я виграю в ньому, мені це цікаво. Можливо, в мене вийде добити 20 тисяч фішок, хоча я в цьому сумніваюся, але, в принципі, спробувати можна. Перше місце. Пожалуйста, пожалуйста, не надо, не надо, дядя. О, да, 700 фішок сюди. Так, давайте я зроблю десь ставок 10-15 без відео, для того, щоб перевірити свою, якби, везучість. У мене зараз 17 700, запам'ятали, через 10-15 ставок я повернусь і побачимо, яких успіхів чи не успіхів я досяг. Це капець, пройшло десь, напевно, 10 ставок. Я 3 ставки підряд виграв. У мене там впало, в мене скільки було 15, ой, 8, 17 700 чи скільки, ну, остання цифра, яку ви пам'ятаєте, яку я показував. Зараз в мене вже 19 тисяч, я 3 ставки виграв підряд. Спочатку був Quick Fix, потім Speed Junkie, ой, да, і потім Silent Deal. Так, поїхали, давай, Silent Deal. Я в тебе вірити хотів би, но давай, да, я в тебе вірю 100%. Типу, без Б. Давай, давай. Я вангую, блін, йому. Стій, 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 стій. Єсть. Блін, оця чурка чуть не обігнала. Зараз добити 20 тисяч фішок і спокійно себе чувствувати, зафіксувати цей результат. Давайте. Остання ставочка, я зараз також буду відключатися. Спробую зробити декілька ставок сам, тому що дуже-дуже багато часу на це все потрібно. Тут дуже довгий перерив між цим всім. І я хотів на нього ставити. Ну, мій, коротше, третє місце таке собі, ладно. Пройшло буквально 15 хвилин, я слився до 18 чи 17, 17,5 навіть там тисяч. І зараз знову дійшов до 19 200. Це вже менше, ніж в нас було. У нас було, по-моєму, 19 500. Так і до 20 тисяч в мене не виходить дойти. Ну, зараз будемо пробувати. Я хочу вже добити цю 20 тисяч. Це будуть гарні підсумки, півмільйона заробити буквально за, ну скільки, ну за годинку, ну це гарний результат, я вважаю. Так, давай, давай. Quick Fix єсть. Нарешті, спустя декілька ставок я вже добився. У нас зараз 19 100. Я не знаю, ну як дойти вже до цих 20 тисяч, я вже хочу просто-напросто до них дойти, змиритися з цим всім і закрити результат. А ні. І зараз цей Джанкі лідірує. Ну, як обично. Ну, але загалом і так непогано. Я вважаю, що потрібно вже завершувати. Давайте дивитися, які результати ми з вами зробили. Зараз ми маємо 19 600 фішок, перед цим у нас було 15,5 тисяч, ми з вами зробили 4 тисячі фішок. Якщо ми їх продамо, це буде плюс-мінус 400 тисяч, я гадаю, це класний результат за півгодини гри. Я вважаю, що мені дуже сильно підфартило, я заробив 4 тисячі фішок і зупинився на цьому. Пишіть, як вам дана гра та скільки ви максимально на ній заробляли. Дякую всім за перегляд, всім удачі, всім пока. І напиши коментар, не забудьте.